Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні я розповім про свої ліхтарі. А саме про найбільш універсальний ліхтар, можна його також назвати мультитулом у світі ліхтарів, і про наключний. З нього і почнемо. Ну, кому не цікаво, можете зразу по тайм-коду перейти до цього ліхтаря. Так, це наключний ліхтар від Fenix, зразу його відстібну. Ну, це, до речі, в майбутньому відео наключний EDC, такий невеличкий тизер. Тож, модель ось так, другої версії, обрав другу версію, бо він вже значно кращий. І насправді у мене на каналі вже було про нього відео, точніше вставка у відео про EDC моєї дружини, вона там розповідала про цей ліхтарчик, у неї точно такий же самий, єдине, що іншого кольору. І я там уже про нього розповідав, просто хочу трохи доповнити. Давайте коротко про нього нагадаю про характеристики. В нього є кілька режимів, максимальний режим 500 люмен, на ньому він може просвітити годину 20, ну хоча там трохи буде знижуватись яскравість, і по моїх замірах трохи менше, але це можливо із-за морозу. І на другому режимі, на найбільш розповсюдженому 150 люмен, він може просвітити вже 2 години. І цього ліхтаря вже достатньо, щоб його використовувати як повноцінний великий ліхтар. До цього в мене був ось такий. Це Sofirn, теж класний ліхтар, але він дуже великий. <laughs> От якщо порівняти, цей, до речі, важить, якщо не помиляюсь, 30 грамів, так, 30 грамів, цей 120 або навіть трохи більше. Тому це дуже відчутно і по габаритах, і по вазі, тож цей в кармані прям ти відчуваєш, цей собі бовтається на ключах, і його, ну, ти, по-перше, знаєш, де він в тебе завжди є, і ти зовсім його не відчуваєш. А функцію він цілком може виконувати з великого звичайного ліхтаря, підсвітити дорогу, і я, до речі, так його і використовую. Раніше у мене на ключах був звичайний якийсь китайський малесенький ліхтарчик. В принципі, його вистачало, щоб підсвітити собі двері, і дорогу точно ні. Потім я побачив у друга ось такий Nitecore. Це Tiki, якщо не помиляюсь. Ну, класний ліхтарчик, він доволі яскраво світить, але друг зразу сказав, що в такому режимі він може просвітити хвилин 20, ну, максимум півгодини, і то там яскравість дуже швидко падає, і це більше як іграшка, ну прям їм користуватись, щоб світити дорогу, ні, це теж там підсвітити двері, під'їзд чи ще щось таке.
Тому я далі почав шукати. І, до речі, тут, що мені не дуже сподобалось, що тут роз'єм micro USB. Все ж таки хотілося вже щось більш розповсюджене, більш сучасне. Потім я почав шукати, того ж Nitecore знайшов тільки два чи якось так. Коротше, по суті, два цих ліхтарчика об'єднали, дуже схожа модель з цим, теж подібна конструкція. І той набагато програє Феніксу. Вони по розмірах і по вазі практично однакові, але у Nitecore того здвоєного 240 мАч, у цього 400, тобто майже у двічі, ну не вдвічі, у півтора рази цей витриваліший. Тож і вирішив його взяти, і насправді я дуже був здивований його компактністю і його можливостями. Як я казав, він світить 500 люмен, що дуже яскраво, ну це, до речі, у нього ще червоне світло, ну то потім. І це дуже приємна річ на дотик. От тактильно прям дуже класно. Він повністю монолітний, зроблений, по суті, зі шматка алюмінію, в який вставили електроніку. Із-за цього він ударостійкий. Ось, до речі, він в мене неодноразово навіть падав, тому точно можна <laughs> за це не перейматись, тим паче виробник дає 5 років гарантії на нього. І із-за цього корпусу він також вологостійкий, тобто зовсім не боїться води. Тож, ще як невеликий бонус. І покажу, як цей ліхтарчик світить. Ну, на жаль, його не видно на камері, але сподіваюся, ви мені <laughs> вірите, що це він, це саме цей наключник. І ось цей режим на 150 люмен, його з головою вистачає, щоб освітити собі дорогу. На камері воно ще менш яскраво виглядає, в житті яскравіше. І він може світити достатньо далеко. Зараз перемкну на 500 люмен. Ось яка різниця. Зараз. 150 і 500 люмен. <laughs> 500 люмен це взагалі з головою. І десь ось відстань до того забору, ну, приблизно 70 метрів. Але він може, напевно, і далі досвітити, бо я там прямо все бачу. Кажу, на камері воно не так яскраво видно. Тобто він доволі такий далекобійний ліхтарчик. І, до речі, що прикольно, що в нього дуже широкий кут освітлення. Тобто він достатньо широко освітлює територію, що для повсякденного ліхтаря дуже то й зручно. Ну, ось так.
Коротенька вставка. Якщо щось буде незрозуміло або будуть якісь запитання, пишіть в коментарях та взагалом пишіть коментарі, будь ласка. Це дозволяє поширювати відео, розвивати канал та український YouTube в цілому. Ну, ми продовжуємо відео. І, до речі, це класний ліхтар, щоб використовувати на EDC. Тобто, ось у мене, наприклад, ось такий поуч, і його зручно можна покласти, ну, насправді в будь-який поуч, він дуже компактний, тож точно місце для нього знайдеться, і використовувати як додатковий, про всяк випадок, ліхтарчик. Хоча на EDC все ж таки набагато кращим буде ось такий ліхтар. Давайте про нього тепер і розповім. Це також ліхтар від Fenix, ось його модель. Я всі посилання залишу в описі під відео. Я купував в офіційному магазині, щоб не натрапити на підробку, бо був такий сумний досвід з наключником, бо це насправді дійсно дуже популярна модель, і китайці їх копіюють як повні моделі, є, ну, візуально дуже схожі. Тож, щоб не натрапити на підробку, і плюс там вже 5 років гарантії є, тож ще приємний бонус, а ціна не дуже відрізняється. То це ліхтар позиціонується як універсальний. Ну, взагалі, це можна його назвати, ну не можна, а він таким і є. Це налобний ліхтар, в нього зразу в комплекті йде ось така резинка на голову, щоб використовувати як налобник. І давайте зразу буду розповідати про його функції, як я його використовую, як буду використовувати і що він взагалі може. Але почнемо з короткої історії. Спочатку у того ж друга, у котрого я побачив цей Nitecore, він мені показав ще, які у нього є ліхтарі, ось цей, наприклад, Armytek, але я хотів все ж таки трохи компактніший, і давайте зразу по плюсах, мінусах кожної моделі. Ще я також у іншого друга взяв, це Skilhunt, ну, теж доволі класні ліхтарі, і побачимо, ну, які є переваги та недоліки. Перша перевага саме у Фенікса, ось цього, чим він мені дуже сподобався, що в нього цей фіксатор на резинку дуже просто зроблений, але в той же час дуже надійно. Тут воно просто за рахунок кліпси фіксується і можна, ну, виставляти світло. Наприклад, у Armytek зроблено такі пластмасові направляючі, куди воно вщовкується, і потім ще резинкою затискається. Мені здається, що якщо це впустити, то воно може тріснути. Навіть сам друг каже, що ось ця конструкція більш вдала. На Skilhunt Це зовсім, ну так, не дуже зроблено. Там воно тримається на резиночках, ну, принаймні на старій моделі. І інший мій друг каже, що це вже кріплення у нього розірвалося і не можна його використовувати. Друге, от вся відмінність в дрібницях. Наприклад, якщо взяти Фенікс цей же, то в нього ця стрічка перфорована, вона м'яка, у неї є така силіконова вставка. Принаймні на інших, може десь воно і є. Але, наприклад, в того ж Armytek, а Armytek – це доволі такий відомий бренд, американський, дорогий. Цей ліхтар ще дорожче навіть, ніж ось цей, коштує десь разів два. І є різниця в ціні, ну, дуже відчутна. Але, наприклад, ось тут ця резинка, вона, ну, звичайна, не перфорована, немає силіконової вставки. А ця силіконова вставка треба, щоб воно не зісковзувало з голови. Ну, це таке, це все нюанси, саме ще ліхтар. Наприклад, у Armytek і у Skilhunt, ну, в нових, принаймні, моделях, магнітна зарядка. Ось так вона виглядає. Тобто треба з собою мати цей спеціалізований кабель, який доволі громісткий. Ну, з собою його носити, напевно, не дуже. В цього ж Фенікса тут роз'єм зарядки Type-C, що мені дуже сподобалось, тому що не треба з собою мати якийсь спеціалізований кабель. Я можу, насправді, Type-C вже дуже розповсюджений, не знаю, всюди він є, і не треба носити окремий з собою кабель. Хоча, якщо дивитися, в того ж Фенікса є модель саме в ось такому розмірі, ну, ця єдине, що довше. І там також магнітна специфічна зарядка. Тому, до речі, я і обрав компактну версію, і насправді цьому дуже радий, тому що кажу, що це дуже компактна штука, <laughs> як виявилося. От якщо навіть порівнювати з тим же Skilhunt або з Armytek, ну, це дуже відчутно в розмірах, по товщині, по вазі. Ну, звісно, тут менший акумулятор, але це давайте про це і розповім, до речі. Акумулятор тут 700 мАч, і що мені дуже, до речі, сподобалось, ну як не сподобалось, просто увага до деталей сподобалась, що, наприклад, ось тут на акумуляторі золоте покриття і на самому контакті. Це забезпечує те, що воно не окислиться і точно з часом воно буде гарно так само працювати. Наприклад, на тих же Armytek чи Skilhunt я цього не бачив.
І цих 700 мАч вистачає в максимальному режимі, це 700 люмен всього на годину, але якщо, <laughs> так, не закрутив, якщо використовувати саме його як налобний ліхтар, то 700 люмен це навіть забагато, я використовую максимум на 400 люмен, це другий режим. І в такому режимі він може просвітити 3 години, що, в принципі, цілком достатньо. І зважаючи на його розмір, так взагалі. Він також його можна порівняти з Victorinox. Ну, ось він один в один по висоті, ну, звісно, він товщий. Але <laughs> при великому бажанні його також можна причепити на ключі і використовувати як наключник, хоча, ну, це більше як жарт. Хоча він дійсно дуже компактний і дуже легкий. Давайте про його вагу зразу поговоримо. Важить він ось в комплекті з стропою 78 грамів. Сам ліхтар 56 грамів. Ну, дійсно, дуже відрізняється по вазі. От, наприклад, Armytek 110 грамів. Ну, тобто вдвічі він компактніший. Ну, а якщо недостатньо автономності, то можна докупити цей окремий акумулятор і з собою носити. І я коли обирав, начитався там, який обрати діод, там як вибирають. Скажу так, над цим не варто <laughs> морочитись. От, наприклад, у Феніксу там один із топовіших діодів, який може пропрацювати дуже-дуже багато. Якщо не помиляюсь, 50 тисяч годин чи щось. Ну, коротше, я не знаю, скільки це треба їм просвітити, щоб щось трапилось з тим діодом. Він дуже яскравий, цей діод.
На монтажу побачив, що я зовсім забув сказати про вологостійкість цього ліхтаря. І тут максимальний клас захисту від вологи та пилу IP68, ну це якщо ми не беремо військові стандарти. І виробником заявлено, що він витримує навіть падіння, тобто він ударостійкий там з 2 метрів. І я думаю, що це правда, тому що мій наключник там заявлено метр, що він може витримати, в мене він більше падав, тому думаю, із цим ніяких проблем не буде.
Давайте пройдемося по його режимах і буду розповідати, що для чого треба. Ну, здебільшого я, як і казав, його використовую в EDC в своєму поучі. Перший режим – це саме як налобника, звичайного освітити. І також тут є червоне світло. Це мені потрібно буде у подорожах, щоб не зліталися комарі і щоб не осліплювати себе білим світлом, то червоне світло цьому дуже допоможе. Це була друга функція. Ну і також є функція блимавки. Я здебільшого, думаю, буду подорожувати на велосипеді і гарно при собі мати якусь додаткову блимавку, ну, велосипедну. Тобто, якщо навіть моя розрядиться, я можу це почепити ліхтарчик або на велосипед кудись, або, не знаю, ще на якусь сумку.
і замість використовувати як задню блимавку. Це третя функція. Ну і плюс класно навіть просто у велоподорожах мати при собі налобний ліхтар. Навіть якщо у вас є фара, вона світить завжди прямо на дорогу. А налобний ви одягаєте і можете дивитися по сторонах, це дуже комфортно, додає зручності. І тим паче, якщо вже там будете збирати палатку, тобто начепив, ну все одно треба якийсь налобник мати, тому чому не замінити його як багатоцільовою штукою. Ну і ще я можу його іноді використовувати саме як звичайний ліхтар, ну тобто повсякденний, якщо в якомусь разі я цей не заряджу або розрядиться, то цей можна цілком використовувати як звичайний ліхтар. Він світить доволі яскраво, 700 люмен, це дуже достатньо. І світить далеко, там більше 100 метрів він може досвітити, що для ліхтаря цілком достатньо. І ще за рахунок кліпси його можна також почепити навіть на лямку рюкзака і просто йти, <laughs> руки в кишені поклав, вони не мерзнуть і воно світить. Теж, ну, такий якби невеличкий варіант зручності. Тож, дійсно класний ліхтарчик, і при собі мати такий буде завжди в нагоді. Ну і тепер по мінусах, хоча це, напевно, не мінус, а більше нюанс. Ну, вони також <laughs> тут є. Тут немає магніту. Найчастіше у таких ліхтарях, у того ж, ну, ось на Армітеку, є магніт. Тобто він може магнітитись до металевої поверхні. Ну, хоча, наприклад, Армітек, він гарно магнітиться. Ну, тут за рахунок того, що магнітна зарядка і так потрібен міцний магніт, якби сильний, потужний. Skillhunt, ну, як друг мій каже, що він, <laughs> ну так, він тримається, ну, насправді воно дійсно, я пробував, воно не так гарно тримається, як хотілося би, тобто може навіть впасти. Тому великої потреби в магніті, напевно, немає. Ну, це здебільшого треба автомобілістам, якщо машина десь в дорозі зламаєте, то щоб примагнітити кудись до машини і ремонтувати двигун. Ну, мені це не потрібно, принаймні за той час, який у мене цей ліхтар, мені це ні разу не знадобилось. Та й, напевно, є якісь як додаткові кришечки ці, що можна їх замінити і, думаю, будуть з магнітом. Ну, це, напевно, єдиний мінус. Ну, хтось скаже, що Чому тут не розсіяне оце лінза? Ну, в принципі, мені достатньо цього фокусу. Можливо, дійсно, для налобника краще прям розсіяне світло, але на велосипеді, коли я буду їхати і світити, то там бажано, щоб воно далеко світило, ну, налобник. Тому, не знаю, це, напевно, просто нюанс. Кожен обирає, чи підходить, чи не підходить, можливо, треба дійсно якийсь інший ліхтар. В усьому іншому повністю можу його рекомендувати, класний ліхтар. Ну а для EDC він взагалі прям ідеально підходить. За рахунок його розміру, що він настільки компактний, ви можете розмістити в будь-який ваш поуч. І це зручно при собі мати якесь світло, як кажу, що, наприклад, мені по роботі треба там підсвічувати щось, коли я роблю, ті ж комп'ютери підключаю. І навіть якщо у вас дуже маленький якийсь поуч, то я впевнений, що навіть в ньому він чудово розміститься, якщо у вас там якесь, ну, небагато ви речей з собою носите, то ось так цілком він влазить. Тож, дійсно, дуже крутий ліхтар, і ось саме тому, і за його функціоналу і варіативності використання, його можна назвати мультитулом, тому що це дійсно багатофункціональна річ. Тож, дуже класні ліхтарі, принаймні я ними повністю задоволений і всім їх рекомендую, ви точно залишитесь їми задоволені. Ви ще неодноразово побачите їх в моїх відео майбутніх про ті ж поучі, про моє <laughs> EDC. Тож, до зустрічі в нових відео. Всім пока!